Вітаю вас, друзі! Другу добу росіяни усе ніяк не можуть відійти від атаки дронів у Татарстані.
А вообще Татарстан впервые с начала специальной военной операции подвергся атакам беспилотников.
Ця атака є дуже незвичайною і матиме доволі цікаві наслідки для так званої Росії. Ну а поки що так звана Росія не може зрозуміти, чим же їх таки атакували.
А то, что летело, это не были привычные нам дроны. Это были легкомоторные самолеты А двадцать два.
До кінця їм не ясно, чим саме, як саме і звідки їх атакували, але ясно чому, тому що це була річниця ліквідації Владлена Татарського.
Налет дронов в Татарстане они организовали в годовщину гибели Владлена Татарского.
Але росіяни так нічого й не зрозуміли і знову будуть відправляти школярів на виробництво шахедів, щоби вони там загинули.
Прилетели, да. Ну, было, да, страшно. Все-таки, ну, взрывы, огонь. Но это нас не остановит. Мы сегодня пойдем на работу снова.
Да.
Бо Владіміру Путіну плювати на дітей Татарстана, його хвилюють тільки ті діти, які сидять у нього у бункері. Підпишіться просто зараз на мій канал, це справді важливо. Натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар. І поговоримо сьогодні із вами про наслідки цієї атаки. Але спершу точно варто сказати декілька слів про сам Татарстан.
В Татарстане работают молодые рабы.
Якщо ви раптом не знали, то Татарстан – це незалежна суверенна держава, яка перебуває під окупацією так званої Російської Федерації. І я не жартую. У дев'яностому році у Республіці Татарстан було прийнято декларацію про суверенітет. Пізніше було прийнято свою конституцію. Рішення про суверенний статус Татарстана було підтримано більшістю мешканців Татарстану у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на референдумі. Проте після того так звана Російська Федерація окупувала Татарстан практично без будь-якого супротиву, і зараз там тотальне процвітання.
Вот так вот еще и раздеваться надо у всех на обзоре. Я, конечно, в шоке.
Татарстан, який не чинив серйозного супротиву російській окупації, тепер платить за це дуже високу ціну. Їхніх дітей відправляють на війну проти України, а вони повертаються у трунах. Підрозділи із Татарстана, які воюють проти України, періодично скаржаться на поганих командирів, які використовують їх як гарматне м'ясо, але вони насправді ними є.
Здравствуйте, мы полк двенадцать тридцать один из Татарстана.
Нас передали под руководство Донецкой Народной Республики. Местному руководству до нас нету дела. Мы здесь как расходный материал.
Им приходится идти на штурм практически без вооружения, как пушечное мясо.
Оскільки російська влада використовує мешканців Татарстана виключно як гарматне м'ясо, вони постійно дохнуть у великих кількостях. Якось зник цілий батальйон.
Вот, в общем-то, и все. То есть, фактически подразделение оказалось разгромлено, не вступив в бой. К сожалению, так.
Татари могли би боротися за свою незалежність і не відправляти своїх дітей на чужу війну, але вони обрали інший шлях. Тепер їхні діти або дохнуть, або майструють милиці. Ну і ще вони отримують відповідь за свою участь у війні проти України. Варто відзначити, що це, як з'ясувалося, далеко не перше використання ось отаких великих дронолітаків для ударів по об'єктах на території так званої Росії. Наприкінці березня такі дрони були біля Рязані.
Это что такое?
Щодо наслідків ударів, можемо точно казати, що було уражено переробну установку на нафтопереробному заводі у Татарстані. Правда, росіяни кажуть, що насправді вони подавили безпілотник, але він усе ж таки долетів.
Беспилотник был обезврежен системой радиоэлектронной борьбы, разрушений он не причинил.
Однако он упал на территорию нефтеперерабатывающего завода, попав в одну из установок.
Ну і звісно, нас із вами найбільше цікавить, а що там із заводом, тим самим, на якому росіяни дозбирували шахіди. Інформація про те, що росіяни здійснюють у Татарстані вузлову збірку дронів, якими потім вони атакують Україну, не нова. Про це відомо вже щонайменше півроку. Та раніше про це казали ми, казали журналісти, а самі росіяни не коментували. Але учора вони таки проговорилися. Це дійсно був завод зі збірки шахедів.
А на территории Елабуги, Алабуги они пытались, видимо, ударить по производству, там размещено производство, а, вернее, сборочное производство вот тех самых тегераней, шахедов, на которые...
Офіційно окупаційна адміністрація учора казала, що дрон влучив тільки у гуртожиток, але пропагандисти на російському телебаченні проговорилися і сказали, що у завод також.
Один ударил по предприятию, еще два по студенческому общежитию. Вот вы видите как раз кадры.
Побачимо, бо росіяни, як відомо, можуть брехати, а ми краще дочекаємося супутникових знімків. Отже, вони там у Татарстані збирали дрони, якими потім росіяни атакували мирні об'єкти на території України, займалися тероризмом. До прикладу, у Одесі дрон зруйнував цілий під'їзд багатоповерхового будинку. Загинуло більше десяти людей, у тому числі були вбиті діти.
А коли росіянам туди прилетіла відповідь, то виявилося, що оце тероризм.
Ну вот, собственно, мы сегодня сталкиваемся с проявлениями такого нового терроризма.
Мы имеем дело с очень подлым противником, который не воюет традиционными методами, а который привык бить исподтишка.
І ще й відомо про щонайменше шістнадцять постраждалих росіян там на виробництві. Бідні та нещасні, вони просто допомагають вбивати мирних людей, а потім питають: за що?
Это что такое?
Дуже багато питань у росіян лишається після цієї атаки. Наприклад, а як оцей літак, дрон міг взагалі долетіти?
Да, это легкие самолеты, которые пролетели такое расстояние, будучи незамеченными противовоздушной обороной, и совершили атаку.
З'являлися учора дуже різні версії, що це, мовляв, дрон, який запустили і з території самої так званої Росії, і, можливо, навіть із Казахстана. Казахстан напав на Татарстан.
А это значит, что запускали его либо с территории России, либо из Казахстана.
І вони закидують оцю дезу про Казахстан не просто так. Вони чудово знають, що дрон прилетів не звідти, але спеціально про це кажуть, аби тільки не визнати, що у України є дрони, які летять більше ніж на тисячу кілометрів. Подивіться іще раз на мапу. Відстань від кордону із Україною до місця удару сягає понад тисячу двісті п'ятдесят кілометрів. А це означає, що у зоні ураження українських далекобійних дронів зараз території так званої Росії співставні із двома Українами. Та й взагалі це, напевно, світовий рекорд із використання дрона камікадзе на таку величезну дистанцію. Раніше у історії ніхто такого, якщо я не помиляюся, не робив. І це дуже великий виклик для так званої Росії. Їм тепер треба терміново щось робити для того, аби захистити свої оборонні об'єкти.
Нам нужно разворачивать новые системы ПВО, прежде всего системы обнаружения. Я уже много раз говорил, два года твержу об аэростатах ДРЛО, которые необходимо разворачивать.
Позитивне – це те, що у нас дуже суттєво зростають можливості щодо завдання далекобійних ударів по території так званої Росії і, що найважливіше, власною зброєю. Негативне – це те, що, на жаль, удар по Татарстану не був масованим, і у росіян тепер є іще час вибудувати протидію. Я гадаю, вони дійсно почнуть забирати частину фронтових підрозділів вертолітної авіації і залучати цю саму вертолітну авіацію у якості П П О.
Боевой вертолет легко может догнать подобный легкомоторный самолет, дать одну очередь из пушек и, и, и превратил бы этот беспилотный летательный аппарат самолетного типа сразу в куски. Но все дело в том, что, по всей видимости, вертолетного полка нет.
Оскільки у росіян не вистачає зенітно-ракетних комплексів для того, щоб прикривати усі потрібні їм об'єкти, вони копіюють наші з вами досвід і створюють дуже активно зараз мобільні вогневі групи із зенітками та кулеметами. Ну і авжеж росіяни хочуть, як вони кажуть, помститися за те, що ми атакували об'єкт, із якого росіяни випускають дрони для тероризму.
Подобное применение беспилотников поднимает вопрос о целесообразности нанесения массированного огневого поражения по заводу «Антонов», где собираются беспилотники и налажено масштабное производство.
Є тільки одна проблема. Для того, щоб подолати протиповітряну і протиракетну оборону столиці, треба докласти дуже багато зусиль.
Проблема в том, что завод прикрыт, как и весь Киев, мощными системой П В О, и высокоэшелонированная оборона не позволяет одиночным ракетам прорваться к целям.
Але усе може змінитися у одному із двох випадків. Випадок перший – це якщо росіяни застосують по Києву величезну кількість ракет, і випадок другий – це якщо у нас не буде постачання нових ракет до систем П П О. Власне, Сполучені Штати Америки вкотре заявили, що вони не підтримують удари України по території так званої Росії. Ну ви ж пам'ятаєте, ескалація і все таке. Я вже не здивуюся, якщо американці передадуть росіянам пару комплексів Петріот, аби захиститися від української ескалації. Але якщо без жартів, то от вже скоро Палата представників дев'ятого квітня має голосувати за пакет допомоги для України. І якщо вони хочуть, аби ми не атакували територію так званої Росії, нехай нададуть нам величезну кількість військової допомоги, і ми можемо це обміняти на відсутність атак по російських об'єктах. Але це не точно. Тим часом на фронті ситуація залишається дуже складною. Росіяни продовжують атакувати на більшості основних напрямків, але є й непогані новини. Учора, у тому числі за допомогою дрона із донаведенням, було знищено російський сонцепьок, але це не все. Вночі воїни бригади Національної гвардії Азов знищили іще один російський сонцепьок за допомогою вашого тепловізійного дрона, того самого, на який ви давали свої кошти. І завдяки тому, що ви продовжуєте давати кошти, продовжуєте донатити, і ще декілька підрозділів отримали від вас п'ятсот п'ять нових F P V.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані дрони для нашого підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Я, боєць п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, хотів висловити величезну вдячність спільноті Стерненку за надані п'ятдесят F P V дронів «Фалкон», які неймовірно класно себе показують у роботі.
В свою чергу обіцяємо максимально ефективно і якісно відпрацювати їх по ворогу.
десята окрема гірсько-штурмова бригада підрозділу «Рупак» Тайстра висловлює подяку спільноті Стерненко та всім причетним за ці прекрасні бойові мамонти з тепловізійними камерами.
Теплий дрон – запорука холодного окупанта.
Друзі, всім привіт! Ми аеророзвідники шістдесят п'ятої М Б Р Роніни. Хочемо подякувати пану Стерненку, його спільноті, всім небайдужим українцям за те, що прислали нам чергову партію вбивчих пташок.
Слава Україні! Друзі, всім привіт! Рота ударних Б П Л А сімдесят дев'ятої бригади дякує спільноті Стерненка за отакі от великі дрони. А це означає, що буде великий русоріз!
Він уже є двадцять чотири на сім і зі зростаючою поступово дальністю. Тож не зупиняйтеся і щоби іще більше російської нечисті подохло, продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.